Останнє, оскільки їх ви не даєте можливості говорити, Зам, я, хотів би, я хотів би сказати Нестору. Нестор розказує про покращення, а зароб дивується, як можна не почувствувати покращення. Цитую дослівно його інтерв'ю одній з газет. як їх не почувствувати Когда я на себе почувствував улучення життя, звісно, на себе зайнявши посаду прем'єр-міністра. Купуючи малину, жручи малину по 670 гривень кілограм. як же не почувствувати покращення? А як бути з людьми, яким нема чого їсти? Сьогодні зустрічався в Чернігівській області сім'я восьмеро дітей по 300 гривень допомоги на дитину отримують. Як їм годувати цих дітей? Як селянам виживати? Ви смієтеся над вилами, а вони цими вилами не можуть собі на життя заробити літр молока, гривня гривень. Кіло картоплі гривня, і вони свої сім'ї пригодувати не можуть. А ви завозите Єгипетську картоплю з України? Ви купуєте імпортну малину, ви підняли пенсійний вік, ви поїдете в села, ви безнадійно далекі від народу, клубів нема, фапів нема, шкіл нема, води нема. Світла немає, газу немає, роботи немає, нічого немає. Люди тільки п'ють зранку до вечора і в петлю лізуть, бо їм жити немає як. От до чого ви довели країну за 20 років, і ваша влада теж. І коли ви сьогодні розказуєте про покращення життя, я розумію, що ті, хто при владі разом із комуністами, ви собі життя покращили. Мільйони людей ви обібрали до ручки, ви довели їх до краю, і тільки дурак може голосувати за партію регіонів.